Оце якщо з утра ми перед кавою, ти взяв ключа і перервався він тебе. Кидай ключі, бо роботи не буде ні хрена. На годиннику у нас вже 6 часов вечора. Показую. Показую для тих умних, які розказують, а я за півчаса можу зробити без подйомника, а ви на подйомнику такі гроші гребете. Короче, началось все з задка, так? Дальше. Ці болти нахрен перервалися. Оці болти закисли, нахрен перервалися. Дальше. Любимі опорники, блядь. На тобі, сука. Другий. А ні, другий викрутився. Пиздю. І саме офігенно. Все, все, наче зробив. Салінблочки поміняв. Передні, задні. Наконечнички нові, пильники нові. Де там? Шарові нові. Все, все начебто. Дзвоню на розвал, кажу, все, півгодини роботи. І буду в тебе. Так на тобі, блядь. Ось ось, сука. Оп! Йобаний німець. А все це виною оця коробка автомат. Якби не оцей болтик, не треба було б міняти цього салінблочка. Не треба було приопускати всього подрамника, а не треба було припускати подрамника, не треба було б крутити цього болта. І так би був би щас я на розвалі. Або вже сидів би, пив би пивко. А тепер подрамник нахрен знімається, ріжеться різьба, если получится. А если не получится, не знаю. Буде ваг стоять до завтрого. Отак і живем. До хрена ви грошей берете на подйомнику, все робиться на коліні за півгодини. А це вам умникам цим. Всім пока.